Комплекс дихальних вправ. Діти, зараз закриваємо ротик рукою та робимо вдих та видих через ніс. І так 5 разів. Повторюйте за мною. Так, тепер закриваємо носик рукою та робимо вдих та видих через рот. Так, тепер дивіться, робимо вдих через носик, ротик закриваємо, а видих робимо через ротик, носик закриваємо. Повторюйте за мною. Так, закінчили. А тепер поміняємо чергу. Робимо ось так. Завершили вправи.